Доброго дня, шановна громада! З вами знову я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми будемо говорити про контроль за використанням бюджетних коштів на прикладі роботи тимчасової контрольної комісії по резервному фонду. Згідно закону України про доступ до публічної інформації, уся інформація щодо використання коштів міського бюджету має знаходитись у вільному доступі і надаватися за вимогою мешканців громади або їх представників, депутатів, які є розпорядниками бюджетних коштів у міській раді. На початку війни рішенням сесії Українська міська рада створила резервний фонд, кошти якого можна витрачати лише на ліквідацію надзвичайних ситуацій та на допомогу військовим. Спочатку туди заклали п'ять мільйонів гривень, а потім збільшили його до п'ятдесяти мільйонів гривень, усвідомлюючи, що допомога військовим має бути оперативною та вчасною, а сесії збираються нечасто, повноваження щодо розподілу коштів резервного фонду депутати поклали на виконком та особисто на Олександра Туренка, сподіваючись, що все буде робитися в рамках закону, шляхом перерахування коштів державним установам. Але міський голова вирішив самостійно закупати військову техніку у якихось незрозумілих ФОПів з Українки, приймаючи на баланс міської ради дрони, тепловізори та інше військове обладнання.
Я сам визначу, як мені поступати.
А потім майже кожної сесії Туренко пропонував депутатам голосувати за списання цього обладнання. Хоча до процедури закупок та витрат з резервного фонду ми не мали жодного відношення. Саме ця дивна схема і змусила мене ініціювати перевірку усіх статей витрат з резервного фонду за двадцять другий та дві тисячі двадцять третій рік. Таким чином, рішенням сесії, за яке проголосували більшість депутатів на базі постійної бюджетної комісії, була створена тимчасова контрольна комісія щодо перевірки витрачання коштів з резервного фонду за головуванням депутата Тетяни Ягодзинської. Особисто я вважаю, що ця ініціатива цілком законна та обґрунтована, адже кошти резервного фонду – це гроші мешканців, і ми маємо право знати, як і на що їх витрачають. І якщо е, наш міський голова Олександр Туренко особисто відповідає за ці витрати та їх законність, не бачу приводу так нервувати.
Ви не маєте повноважень коментувати мою пропозицію, а лише тільки як головуючий ставити, ну і що?
Але я формую порядок денний, я вибачаюсь.
Ви ж не цар тут, а головуючий всього лише.
Ну, так добре. Я як головуючий формую порядок денний.
От і все. Ставте порядок денний на голосування.
Значить, Тетяна Михайлівна, ви можете зібрати одну третину голосів і подати заяву.
Не підтримують, да, і не, не коментуйте.
Ви ж таки подавали.
Не давайте мені рекомендації.
І тоді я обов'язково внесу.
Я вношу пропозицію, а ваше завдання поставити на голосування.
Ні-ні-ні, ні. Це моє право.
Так, ні, ні.
Я вибачаюся, а не завдання.
Ваш, ваш обов'язок, ваш, ваш обов'язок поставити на голосування.
Завдання будете давати у себе на роботі, Тетяна Михайловна.
А ви включати чи не включати, вирішує сесійна зала, а не ви особисто.
Я вам ще раз кажу. На голосування я обов'язково ставлю в тому випадку, якщо ви подали одну третину голосів.
Так, крапка. Я, да. Не, не змінюйте, будь ласка, не змінюйте тему обговорення. Це такий хід.
Слухайте, дома на, дома на кухні будете собі.
Для того, щоб коли людина себе некомфортно почуває, вона змінює тему обговорення. Зараз почне мене в армію відправляти.
Втім, здається, приводи для нервування у міського голови все ж таки є. Бо як інакше пояснити шалений опір бухгалтерії, який доводилося долати кожного разу під час вилучення будь-якого фінансового документу. І те, що робота комісії затягнулася майже на рік через відвертий саботаж працівників виконкому, санкціонований Олександром Туренко. О, адже усі давно зрозуміли, що у виконкомі щось робиться або навпаки не робиться лише за його особистої вказівки.
Ну що, прикалуєтесь, люди?
Голосувати за програми, якщо ми
Ну не несите чушь. Ну не несіть дурницю. Ну що ви, блін.
Я не буду зараз оприлюднювати звіт тимчасової контрольної комісії. Це має зробити її голова Тетяна Ягодзинська. Офіційно завершити роботу комісії шляхом оприлюднення звіту на сесії, яка й приймала рішення щодо її створення. А ось з цим виникла певна проблема. Бо спочатку міський голова саботував роботу комісії, а зараз під вигаданими приводами саботує оприлюднення звіту.
Давайте я сам визначу, що можна, що не можна. Знаєте що?
На депутатське звернення щодо включення звіту в порядок денний приходять якісь ганебні відписки. За включення питання в порядок денний з голосу не голосує так звана промерська депутатська коаліція. Тобто виникла дивна ситуація. Минулого року депутатам було цікаво, на що і як витрачаються кошти з бюджету громади. І вони одноголосно проголосували і за створення такої комісії. А цього року тим же самим депутатам це раптом стало настільки нецікаво, що вони навіть чути про це не хочуть разом зі своїм керманичем Туренко. Я знов-таки не надаю ніяких оцінок і нічого не стверджую. Для цього є правоохоронні органи, яким ми обов'язково надамо висновки комісії з моєю окремою думкою. Можу тільки припустити, що така дивна втрата інтересу до звіту комісії може бути пов'язана з тим, що деякі члени виконкому мають звичку заправляти власні автівки казенним пальним, яке закуповується виключно за кошти резервного фонду, або тим, що бюджетний кодекс не дозволяє органам місцевого самоврядування напряму закупляти військове обладнання, приймати його на баланс, а потім списувати. Для цього існує законодавчо прописана процедура.
А може й тим, що контрольна комісія взагалі не знайшла документів, що підтверджують витрату на суму один мільйон сімсот шістдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Хто знає? А чи є у вас, шановна громада, припущення, чому міський голова або окремі депутати можуть саботувати звіти контролюючих органів?
Тому що вивчайте матеріальну частину, я вибачаюсь. І не кажіть, я вибачаюсь, дурню.
Чи цікаво вам дізнатися, на що і як витрачаються ваші кошти? Пишіть нам у коментарях вашу думку з цього приводу. Підписуйтесь на сторінку Громада Українки та на наш канал у Ютубі. Слідкуйте нашими, за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!